Доброго ранку! Ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, щоб пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Пропоную розпочати наш урок з перевірки домашнього завдання. Вам потрібно було самостійно виконати дев'яту вправу на п'ятій сторінці ваших підручників. Спочатку у робочих зошитах, пропустивши один робочий рядок, ви мали записати з великої букви «Домашня робота». Потім посередині наступного рядочка з великої букви потрібно було написати слово «вправа» і вказати її номер 9. А далі ви мали виконати завдання на вибір. Або вам потрібно було прочитати слова комар, буряк, ірис, косар, екран. І вилучити з них один звук так, щоб утворилося інше слово. Наприклад, у слові комар можна вилучити букву «Р» і залишиться слово кома. У слові буряк вилучити букву К, і у нас залишиться слово буря. У слові ірис вилучити І, залишиться слово рис. У слові косар вилучити букву Р, і у нас залишиться коса. А у слові екран вилучити Е, і у нас залишиться кран. Потім ви мали записати дуже гарно ці утворені слова. Кома, кома, буря, кома, рис, кома, коса, кома, кран, крапка. Якщо ви обрали інше завдання із дев'ятої вправи, то вам теж потрібно було прочитати вже інший рядок слів. Лин, їжа, лід, мак, оса. А із цих слів уже потрібно було не забрати, а навпаки додати один звук до кожного слова так, щоб утворилося нове слово. Наприклад, до слова лин можна додати букву К, і у нас вийде клин. До слова їжа додати К, і у нас вийде їжак. До слова лід додати С, і у нас вийде слід. До слова мак додати С, і вийде смак. До слова оса додати К, і у нас вийде коса. Ці слова також потрібно було записати гарно у зошит. Клин, кома, їжак, кома, слід, кома, смак, кома, коса.
Нагадую, що у вас мав бути тільки один варіант, який ви обрали. Або перший рядочок, як у мене написано, або другий рядочок, як у мене написано. Якщо під час перевірки слова у другому рядочку у нас не співпали, не хвилюйтеся, ваше завдання теж виконано вірно. Ми перевірили з вами домашнє завдання і можемо перейти до опрацювання теми уроку. Сьогодні на 5 і 6 сторінках нашого підручника ми будемо опрацьовувати тему «Алфавіт. Користування алфавітом у роботі із словниками». Якщо ви ще не встигли підготуватися до уроку, то швиденько знайдіть у своїх підручниках четверту сторінку, підготуйте робочий зошит, ручку, олівець, тобто усе необхідне для уроку. Підготували? Молодці! А пальчики підготували, щоб вони гарно писали? Ні? Тоді давайте розімнемо їх, виконавши пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Розім'яли пальчики? Молодці! Тепер ваші ручки готові до роботи. Пропоную розпочати роботу над темою уроку з 10-ї вправи. Зверніть увагу, що це дуже цікава гра «Дешифрувальник». Напевно, ви пам'ятаєте, що у цій грі за допомогою таблиці коду потрібно розшифрувати слово. Давайте його розшифруємо разом. Називаємо звуки за кодом. А, Л, Ф, А, В, І, Т. Яке слово утворилось? Вірно, це слово алфавіт. Зверніть увагу, що у цьому слові подвійний наголос. Це означає, що можна вимовляти слово як алфавіт і як алфавіт. У цього слова є дуже близькі за значенням слова. Алфавіт – це те саме, що і абетка, і те саме, що і азбука. Слово алфавіт утворено з перших двох букв грецького алфавіту – альфа і бета. В грецькій мові вимовляється як віта.
Абетка – це українська назва алфавіта. Вона утворена за вимовою перших двох букв алфавіту А та Б. А слово азбука утворено за вимовою перших двох букв давнього алфавіту аз і буки. А що ж таке алфавіт? Алфавіт – це сукупність букв чи літер певної мови, розташованих у чітко визначеному порядку. Кожна буква в алфавіті має свою форму, назву і місце. Діти, а як ви гадаєте, навіщо потрібен алфавіт? Згадали? Алфавіт в зручній формі представляє всі букви мови. З букв будуються слова, а слів – словосполучення, речення, тексти. Сьогодні, прийшовши в бібліотеку, ми бачимо, що каталог літератури впорядкований за алфавітом. І це дуже зручно для відвідувачів і самих працівників бібліотеки, адже в потрібний момент дуже просто знайти потрібну книгу. За алфавітом стоять медичні картки на полицях поліклінік. Картки розставлені у відповідності з першою літерою прізвища пацієнта. Кожен день, відкриваючи свої щоденники і телефонні книжки, ми бачимо, що на краю сторінок надруковані літери алфавіту. Так зручніше робити записи і відшукувати потрібну інформацію. Також на ваших мобільних телефонах є списки телефонної книги, складений за алфавітом. Різного роду довідники і словники розроблені за таким же принципом. Діти, а ви пам'ятаєте алфавіт? Пропоную вам назвати всі букви української мови в алфавітному порядку. А щоб вам було легше і веселіше виконувати це завдання, на допомогу вам прийде QR-код, який запропоновано у вашому підручнику. Відсканувавши його, ви зможете пройти за посиланням і прослухати та проспівати пісеньку, яка називається «Абетка».
А, акула. Б, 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 бегемот. В, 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 вовк. Г, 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 гекон. Г, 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 гава. Д, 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 динозавр. Е, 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 ему. Є, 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 єдиноріг. Ж, жираф. З, зебра. І, риба меч. І, ігуана.
Ї, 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 їжак. Ю, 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 єті. К, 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 крокодил. Л, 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 лев. М, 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 морж. Н, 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 носоріг. О, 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 орангутан. П, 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 пінгвін. Р, равлик. С, слон. Т, тигр. У, удав. Ф, фламінго. Х, хом'як. Ц, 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 цап. Ч, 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 черепаха. Ш, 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 шакал. Щ, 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 щука. М'який знак ведмідь. Ю, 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 юрок. Я, я, ягуар.
Продовжуємо роботу з 11-ю вправою. У другому завданні до 11-ї вправи вам пропонують дослідити алфавіт за поданим планом. Крок перший. Полічи, скільки букв в алфавіті. Полічили? Всього в алфавіті 33 букви. Крок другий. Скільки букв позначають голосні звуки? Полічили? Давайте перевіримо. А, Е, Є, у букві Є є Е, И, І. Буква Є також складається з двох звуків, серед них є голосний І, О, У, Ю. Ю також складається з двох звуків, серед них є голосний У. І Я. Буква Я також складається з двох звуків, серед них є голосний А. Отже, букв, що позначають голосні звуки в українській абетці, 10. А скільки букв в українській абетці позначають приголосні звуки? Порахували? Так, їх набагато більше. Давайте ще раз порахуємо їх разом. Б, В, Г, Г, Д, Є. Чому ми враховуємо букву Є? Тому що Є складається з двох звуків, серед яких є приголосний Й. Далі йде Ж, З, Й. Й також складається з двох звуків, серед яких є приголосний Й. Далі йде Й, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Ю. Вона також складається з двох звуків, серед яких є приголосний Й, і Я. Також складається з двох звуків, серед яких є приголосний Й. Отже, ми маємо 26 букв, які позначають приголосні звуки. Крок третій. Назви букви, які позначають два звуки. Порахували? Їх 4. Є позначає звук Й та Е. Ї позначає звук Й та І. Ю позначає звук Й та У. І Я позначає звуки Й та А. А тепер назвіть букву, яка не позначає жодного звука. Впевнена, що ви швидко відповіли на це питання. Так, це знак м'якшення. Він не позначає жодного звука, а тільки позначає м'якість попереднього приголосного. Сподіваюся, що усі ви запам'ятали кількість букв в алфавіті, розрізняєте букви, що позначають голосні та приголосні звуки, букви, що позначають два звуки, та букву, що не позначає жодного звука. Адже ця інформація є дуже важливою для вивчення української мови. Щоб закріпити ваші знання, пропоную виконати наступну вправу. У 12-й вправі вам потрібно назвати зображені предмети, записати слова, підкреслити в них алфавітні назви букв. Щоб зрозуміти, як потрібно виконувати це завдання, давайте розглянемо зразок виконання. На першій картинці зображено каштан. У слові каштан є сполучення букв К та А, яке читається як К, і тому є назвою алфавітної букви К. Інших таких сполучень, які б були назвами алфавітних букв, у цьому слові немає, тому тільки саме це одне сполучення букв і потрібно підкреслити у слові. Пропоную разом знайти такі сполучення букв, які є назвою алфавітних букв, і в інших словах. Ми маємо ще три картинки. На першій зображена черепаха. Зверніть увагу, що у цьому слові є сполучення букв Ч та Е, які читаються як Ч. Вони є назвою алфавітної букви Ч. Також у цьому слові є сполучення букв Х та А, які читаються як Х. Це сполучення може бути назвою алфавітної букви Х.
Скориставшись паузою, спробуйте самостійно знайти такі сполучення у слові зебра та у слові дерево. Знайшли? Давайте перевіримо. У слові зебра сполучення букв З та Е, які читаються як З, є назвою алфавітної букви З. А у слові дерево сполучення букв Д та Е, які читаються як Д, є алфавітною назвою букви Д. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як потрібно було виконувати цю вправу. Нагадую, що слова, які ми щойно розібрали, потрібно записати, а потім підкреслити в кожному із них буквосполучення, які є назвами алфавітних букв. Виконати цю вправу тепер ви можете самостійно. Але перед тим, як виконувати, потрібно записати спочатку число «Класна робота». Тому пропустіть вниз один робочий рядок від попередньо виконаного завдання. Далі посередині потрібного рядочку запишіть ту поточну дату, яка є на сьогодні. Наприклад, це може бути 7, 8 вересня. Нижче, так, щоб словосполучення розташувалося посередині з великої букви, напишіть «Класна робота». А ще нижче посередині з великої букви напишіть слово «вправа» і зазначте її номер 12. А потім, починаючи від червоного поля або від корінця зошита, запишіть потрібні слова та підкресліть в них алфавітні назви букв. Не забувайте, що перше слово потрібно писати з великої букви. Між словами потрібно ставити коми, а після останнього слова – крапку. Виконали вправу? Давайте перевіримо. Ви мали гарно написати слово «каштан» і підкреслити буквосполучення «К». Далі написати слово «черепаха» і підкреслити «Ч» та «Х». Написати слово «зебра», підкреслити «З» і написати слово «дерево», поставити крапочку і підкреслити «Д». Ми виконали і перевірили 12-ту вправу, переходимо до наступної. У 13-й вправі потрібно прочитати слова і зрозуміти, з яких казок ці герої. Читаємо. Котигорошко, півник, лисичка, вовчик. Згадали, з яких це казок? Звісно, згадали. Котигорошко із казки, яка так і називається «Котигорошко». Півник та лисичка можуть бути із казки «Котик та півник». А вовчик, наприклад, може бути із казки «Вовк та семеро козенят». Впевнена, що у вас щодо півника, лисички та вовчика є досить багато варіантів назв казок. А тепер давайте уявимо, що вам потрібно створити рекламу соку. Яких героїв казок ви б запросили?
Що ж, тут є над чим поміркувати. По-перше, згадайте, з чого роблять сік. У більшості випадків сік роблять із ягід та фруктів. А який фрукт найчастіше зустрічається у казках? Звісно ж, яблуко. Давайте пригадаємо. Білосніжку зла мачуха намагалася отруїти чим? Яблуком. Омолодитися у казках хотіли чим? Молодильними яблуками. А Оленка з Іванком ховалися від гусей-лебедів, яких послала за ними баба Яга де? Під яблунею. Спробуйте за допомогою героїв цих казок та сюжетів цих казок скласти рекламу яблучного соку. Склали? Давайте перевіримо, чи співпали наші думки. У рекламі, наприклад, можна запропонувати, щоб люди не купували сік із малознайомих і, можливо, навіть отруйних яблук, а купували й пили сік із молодильних яблучок, які додадуть здоров'я, молодості та краси, і яблучок з деревини захисниці, які додадуть справедливості, сміливості та турботи. Впевнена, що ваша реклама соку була дуже цікавою. Але нам потрібно записати не рекламу, а героїв казок, яких можна запросити на рекламу соку. Тож на наступному від попередньої вправи робочому рядочку посередині з великої букви напишіть слово «вправа» і її номер 13. А під вправою на наступному робочому рядочку, але починаючи від корінця зошита чи від червоного поля, запишіть таких героїв казок. Білосніжка, кома, Іван Царевич. Це із казки про молодильні яблука. Оленка, кома, Іванко. Це із казки Гуси-лебеді. Зверніть увагу, що імена пишуться з великої букви. Написали? Молодці! Це була остання вправа на сьогодні, яку ми виконали разом. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Нагадую, що для того, щоб виконати домашнє завдання, вам потрібно буде відступити від класної роботи один робочий рядочок, потім нижче пустого, тобто пропущеного рядочка з великої букви записати «Домашня робота», Нижче ви напишете вправа 14, а потім виконати завдання вправи усно та письмово. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Пропоную вам оцінити свою роботу на уроці і свою домашню роботу, намалювавши на полях зошита смайлика. Веселого, якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями. Серйозного, якщо вам було складно. І сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!